Коли ми отримали зразки техніки 155-го калібру, кількість боєприпасів значно збільшилась, збільшилась точність. З цими машинами у нас зросла дальність пострілу, активно-реактивними майже 30. Більш робоча для нас дистанція по артилерії – це 22 кілометри. Ну і стандартно по передньому краю там від 10 і вище. Оскільки тут встановлена цифрова система наведення і управління вогнем. Плюс 155-й калібр має більш широкий функціонал по снарядам. Є дистанційне мінування, є касетні боєприпаси, є звичайні осколково-фугасні, активно-реактивні, димові, освітлювальні і так далі. На даний момент активніше ворог проводить аеророзвідку, застосовує баражуючі боєприпаси «Ланцет», «Привіт-82». Також активно почав використовувати FPV, які вже почали долітати до вогневих позицій артилерії. Сатисфакція приходить, коли є влучання, коли є підпали, там, детонація БК, або там перехоплення, що там противник має 200-300, коли ми зірвемо якісь штурмові дії. Плюс я можу нарізати відео, відправити хлопцям, і хлопці також побачать свою роботу. Їх це дуже мотивує.